Не треба нікуди дзвонити і викликати швидку. Ми от в цю ранкову пору кажу доброї ночі і вітаємо речника Українського конгресового комітету Андрій Добрянський по той бік Великого океану. Пане Андрію, доброго ранку, а вас до, доброї ночі.
Доброго ранку, цілиця, цікаво з вами поговорити.
Пане Андрію, як сприйняли інформацію ви особисто і чи розібралися в ній? Тому що несподівано із історією зброї, яка вже під кордонами України в Польщі мала бути відвантажена, пішов такий інформаційний шум, що розібратись не можна. Нью-Йорк Таймс каже, що це сигнал. Вашингтон виходить із військової допомоги Україні. Wall Street Journal каже, що США зупинили поставку Україні зброї, яка вже перебувала в Польщі. Що ж це може означати? Речники від Держдепу кажуть, то не ми, то не ми, то там в Пентагоні з'ясовуйте, ми не несемо за це відповідальність. У нашому випадку теж дуже багато різних повідомлень, несподівано просто...
Ну, дуже, дуже похмурий вийшов, наприклад, редакційний, редакційна стаття Washington Post, яка пише, що це рішення зараз під час наступу російського може мати катастрофічні наслідки взагалі.
Mm. От ми не можемо розібратися, так це вже рішення остаточне, як то кажуть, відрубали, чи це просто права рука не знає, що робить ліва в часи, коли треба ухвалювати Big Beautiful Bill і всякі інші варіації робити.
Так, цілиця з українські пригадки нам найліпше розказують, що одна рука не знає, що друга робить. Втім, що від початку цієї адміністрації, так як ви, напевно, чули і читали, багато департаменти, агенції, вони були зменшені. І включно втім, це є е, Національна рада при Білого дому для національної безпеки. Е, Це починало, починаючи, зменшуючи під е, першого начальника, це є е, Майк Волц, який відійшов, а тепер грає цю роль Марко Рубіо, і котрий є і держдеп, як і так само, е, вибачайте, і держсекретар, як і так само він є е, головний радник національної безпеки. І втім, що так зменшилася ця координаційна рада, що різні агенції, федеральні міністри не говорять між собою. Один чоловік, який ненавидить Україну і допомогти Україні у Пентагоні, а, і в яким було багато аргументів проти його номінації, а, він вирішив починати а, розслідування будь-які зброї, а, передані до України. І це зупинить все. Це не є одинокий проєкт, який він зупинив і починав розслідування, є різні міжнародні, які він сам це очолював.
А яка проблема в тім, що ніхто інший про це не знав? Ви згадали, держсекретар про це не чув, навіть і що він очолює е, Раду національної безпеки. Так само е, е, інші департаменти федеральної агенції, навіть самі конгресмени, які е, вони включили цей законопроєкт, щоб передати зброю до України. І головний республіканець, е, співголова Українського конгресового кокусу Брайан Фіцпатрік, він е, написав листа до Білого дому, він хоче пояснення, втім, це є законодавство, тут вони не можуть просто зупинити коли-небудь вони хочуть.
Угу. А нам як розібратися? Подивіться, бо було е, дві різні заяви протягом вчорашньої доби. Крайня звучить так. Держдепартамент е, каже, що це один з епізодів однієї ситуації, ми не зупиняли допомогу. Бачите, а Нью-Йорк Таймс каже, що це фактично сигнал про те, що вся допомога буде зупинена. Як нам тут розібратися? Бо в нас теж е, головнокомандувач і президент мовчали до, до вечора. Раптом в бій е, пішов глава Офісу Андрій Єрмак, який не уповноважений звертатися до українців урбі et орбі і, і пояснювати, що не робіть паніку. Одним словом, у нас теж пішов інформаційний хаос. Так Держдепартамент, який каже, що це лише один епізод, а допомога е, не скасовувалася. Це офіційна заява? Бо перечитавши мережу X, все одно я від Дональда Трампа не знайшов нічого, щоб пролило світло на це.
Нічого не прийшло від Білого дому, вони просто про це не знали так само, так як всі розказували. Я не бачу ніде згадано, що вони про це знали чи якусь заяву втім. І так само у опитуванні е, немає ніякої відповідь від Білого дому, що вони про це знали. Зараз тепер виглядає, що це є одна особа чи його команда у Пентагоні, яка це стримала. І це проблема, ви згадали декотрі реакції. Я ще додам колишній держсекретар Майк Помпео, головний християнський пастор президента Трампа Марк Бернс, який відвідав Україну раніше кілька місяців тому, так само звернувся до президента Трампа з поясненням: покажіть нам, що, що це сталося. То тут не тільки, що люди в шоці, що це сталося, а реакція но переходить обидвох партіях різних частин федерального уряду. І втім, головне виглядає, що втім, що одна особа має таку силу все зупинити і не передала до міністра оборони, так як ми не чули, що він це, це ухвалив, ані голов, головний радник національної безпеки про це не знав. Втім, є проблема, що так вони зменшили федеральні агенції і різні координаційні ради, що ніхто не знає, як ви починали, і що одна рука робить, а що друга.
Ви знаєте, президент Трамп свого часу критикував президента Байдена в його політику щодо України. Він казав, що це не варіант просто підтримувати стільки, скільки треба. І, е, і, і це знаходило відклик, відгук, зокрема, і серед республіканців. І навіть ми в Україні розуміли цю критику і її сенс. Але від нього також була проста, але, в принципі, можливо, працююча схема. Ми не знаємо, чи працююча, бо до неї виконання так поки що і не дійшло. Е, якщо росіяни не готові сідати за стіл переговорів і домовлятися, тоді ми дамо Україні стільки зброї, скільки треба для перемоги. Це був непоганий підхід, але поки що бачимо щось абсолютно зворотнє. Чи президент Трамп взагалі man of word, чи він людина слова?
Ну, так як ми чули прямо від е, Пентагону сьогодні, е, головний речник Пентагону, він звернувся до передвиборчої риторики президента Трампа, що це є особа миру, що це особа, яка хоче успокоїти світ. Але втім, як Україна дуже може відповісти, і як так виступав на американській ЗМІ сьогодні, що треба зрозуміти, що може бути е, особа миру, але коли підвищується на п'ятдесят відсотків атаки на Україну, коли підвищується на тридцять сім відсоток поранених і, і жертв в Україні у такому самому періоді з початку року, як минулого року, це все відбувається під каденцією президента Трампа. То що він каже, що це є особа миру, що хоче уявити, чи створити мир в Україні, коли тільки що ми бачимо є більші атаки і більше жертв.
Угу.
То тут є специфічне звернення не тільки від активістів, але різних конгресменів, сенаторів з обидвох партіях.
Зрозуміло, пане Андрію, але на, наскільки оця е, історія е, Дональд Трамп peacemaker, дайте йому Нобеля за те, що він дуже класно допоміг Ізраїлю атакувати аятол з ядерним ураном. Ну тут якось нелогічно, тобто він peacemaker, тому що своїм військовим ударом примусив аятол, а тут все з ніг на голову, навпаки, він такий peacemaker, що давайте заберемо все, і хай вони відстрілюються там від гіперзвукових ракет там кулеметною зброєю. Ну, ну, а логіки нема. Я дивлюся вчорашній Блумберг, що в європейській столиці і політики в шоці від того, що трапилося. А, а, а американці не в шоці від того, що от на цій війні дайте Нобля, а на цій війні заберіть в них всю зброю, за яку більшість американського суспільства.
Та, ви підкреслюєте цей дисонанс, який від самого першого дня президента Трампа адміністрація. Тут нема іде- ідеологічний підхід, але який би був включений до будь-якої премії миру, але втім, що з одної країни до другої вони мають інший підхід, інші мети, Проти Ірану, щоб стільки надзвичайну кількість бомбів, сила їх, що там відбулося, це, це стоїть зовсім проти будь-якої премії миру. Але втім, ми так само знаємо, що будь-які номінації до цієї премії – це дуже політичні по цілому світі. Я, я би згадав, що це <laughs> дуже оптимістично, що Трамп переміг цього року.
Тут є вже насправді пояснення, не знаю, здається, досить свіже. Новий речник Міністерства оборони, власне, Пентагону Шон Парнелл відповів про те, чому Україні зупинено, зупинено постачання зброї. Він сказав, що на, на запит журналістки, чи це не додасть впевненості Росії, він сказав, що Америка має бути передусім, і вони зараз ведуть облік тої зброї, яка є, власне, в арсеналах Пентагону, і лише після цього зможуть відповісти, чим вони ще готові поділитися Україні. І вже такої політики, що беріть все, що хочете, а що була така політика, я не знаю, вже не буде.
Такої політики не було. Навіть ленд-ліз не працював, хоча був свого часу ухвалений. Та? Тобто з ним ні, жодного разу так і не скористалися попередньої команди.
Так, після цього, що Шон Парнелл говорив, так само Білий дім підкреслював, що це не, це не кажеться, що це зупинено на весь час, це можна вернутися, це все, що має бути, і навіть може, вони казали так само, навіть може бути побільшене. Але е, головне, що речник е, Пентагону казав, е, є, що чомусь він звернувся до передвиборчої риторики президента, не е, з часів його інаугурації, не з часів його перемоги, але з часів ще, коли він говорив як кандидатом. І що е, цей речник сказав, що це, це є мирна особа, яка тільки дивиться на ту ситуацію як мир. А на тім багато конгресмени нападали. І це чому е, колишній держсекретар Майк Помпео казав, Україна не просить бригади американські, Україна просто просить за, за ті зброї, які вже були ухвалені у законопроєкті. Нам відповідно це висилати їм, це є наш обов'язок.
Ну, і я тут не розумію, оці пекельні так звані санкції, які ось-ось мали вже знову ухвалити, принаймні про це е, казав Ліндсі Грем, що ніби вже майже домовилися. Так це...
Ну ніби гольф відіграли, все вже вирішено.
Так, тобто ми, ми, ми почали цей тиждень з того, що в нас ось-ось будуть пекельні санкції, а завершуємо тим, що ми залишилися без зброї.
Без важливої зброї, зокрема проти ракет, які можуть будь-якої миті прилетіти до нас.
Що, власне, з цими санкціями?
Ну, зі санкціями це є, що Конгрес заморожений, і е, я так вже місяць розповідаю, коли я бачу графік е, червня, е, і починаючи, що будуть ті міжнародні конференції, Трамп не буде в Америці ані на джі сім, ані тоді в Гаазі, навіть і що він довше не, не залишився, але він зупин... але графік не допустив Сенат, щоб вони починали це голосування. Втім, що Трамп контролює, за чого вони будуть голосувати. І навіть і що до нинішнього дня ми знаємо, що не тільки вісімдесят підписантників у Сенаті існує, але що це би перейшло одноголосно, без стримання, без нікого проти. Це означає, що одна особа, і це Білий дім, контролює, що зараз тепер не буде санкцій, аж поки його думка зміниться.
Та, але тут не зрозуміло, нам кажуть, що не можуть нічого ухвалити, бо такий графік дивний, якийсь на, на півканікули такий режим. А з другої сторони казали, що четверте липня, тобто завтра, це дедлайн, коли має бути остаточно ухвалений Big Beautiful Bill, великий прекрасний закон, який розкритикували навіть деякі республіканці, Ілон Маск в істерику впав, та?
Так.
А ми, крім того, розуміємо, що це є не лише про податки і тарифи, а лише й плюс три з половиною мільярди держборгу. Та? І це завтра має бути. А як то так? Вони всі на канікулах, а завтра проголосувати? Тобто спеціально зберуться, Big Beautiful Bill проголосують, втечуть, так, щоб не розглядати допомогу Україні. Як це буде виглядати?
Ну, тепер зараз бачу, що після півночі тут в Америці, а, а вони починали голосувати у Палаті представників у дев'ятій ранці, і вони ще є присутні у Конгресі uh-huh. на цей Big Beautiful Bill. Цей законопроєкт є надзвичайно проблематична, що бачимо, що багато не хочуть голосувати республіканці, але втім є, що республіканці, і це президент Трамп дає дозвіл, кому і за що голосувати. Вони не працюють як незалежна частина нашого уряду, а спікер Джонсон, як спікер Палати представників, тільки звертається до президента за дозвіл голосування. Це чому до нинішнього дня цей конгрес найменш голосував в історії американської законодавства. Вони просто самі незалежно, навіть на прості резолюції вони не мають. До нинішнього дня менше десять прокламацій чи резолюції, чи законопроєкти перейшли на голосування у Конгресі від початку е, січня. Це навіть перед тим, що Трамп перебрав, е, як перед тим, що Трамп взяв присягу і на, на інаугурації.
Пане Андрію, це звучить так знайомо. Ми нарешті стали, здається, дуже подібні з Америкою, принаймні нашими парламентами.
У вас монобільшість, тільки турборежим не включили. Якщо включать турборежим, то будуть штампувати Big Beautiful Bill версія сто крапка нуль.
Ну що ж, ну як мінімум, ще треба розглянути законопроект про громадянство Ілона Маска. Я так розумію, що в Трампа все дуже-дуже <laughs> зло, зле зі своїм приїздом.
Дуже, дуже остро зараз тепер, так.
Пане Андрію, дякуємо за, за розмову.
Дякую.
Щиро дякую.
І кажемо вам на добраніч. Та, і дякуємо, що поділилися думками. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету.